Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом «Житомир-Ізол». Черговий будиночок, будова стін, будинок дерев'яний, обкладений червоною цеглою. Так проходить процес закачки рідкого пінопласта, отвори засверлилися. Цю стіночку ми продули, ось так повилазило. Це містки все холоду. Нагадуємо, працюємо по Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Житомирській, Київській області. Надаємо письмову гарантію єдині. Так все гарненько прокачуємо, зараз повилазить. Кому потрібно, звертайтесь. Телефон в шапці профілю можу продиктувати нуль шістдесят сім п'ятсот дві двадцять три нуль п'ять. Отвори заробляємо безкоштовно, як завжди. Робимо будинки енергоефективними. Кому потрібно, звертайтесь.